Напередодні Дня людей похилого віку, який відбудеться завтра, ми сьогодні проводимо захід, тому що завтра там День захисника і воно дуже багато подій. А хочеться окрему увагу приділити для наших людей срібного віку, для наших підопічних територіального центру. Сьогодні відбувається цей захід, який гуртує, який люди комунікують. Ми будемо вітати, ми будемо висловлювати свою подяку і вдячність даній категорії. Ми дуже щасливі, що територіальний центр користується такими попитом, і ми надаємо багато послуг, які продовжують життя людей похилого віку, дають їм можливість реалізувати мрії своєї молодості, які дозволяють бути людям видимими, займатися спортом, комунікувати і не випадати з ритму життя. Ми щиро вітаємо всіх і бажаємо всім нашим людям похилого віку міцного здоров'я і якнайшвидшої перемоги.
Цього дня, першого жовтня, ну, в першу чергу, Дня Покрови, а друге, навіть і не хочеться такий день називати Днем людей похилого віку, але хочеться сказати, що це день, напевне, день наших батьків, наших ветеранів, день тих людей, які побудували нашу країну. І напередодні цього дня хотілося в першу чергу подякувати Збройним силам України за можливість тут зібратися сьогодні якраз у цей перший прохолодний осінній день і побажати одне одному перемоги Україні, миру, здоров'я, злагоди і всього самого найкращого. І хотілося б сказати, що ми пишаємося вами, ми на вас надіємося, що ви і далі будете брати активну участь у життєдіяльності нашого міста, тому що ми беремо з вас приклад і впевнений, що ваші поради, ваші настанови, вони ще послужать не одному поколінню. З наступаючим святом, всього самого найкращого, слава Україні!
Героям слава!